Чотири сигнальних плода Fresh White. сто дев'яносто дев'ять грам. сто дев'яносто один. сто дев'яносто два. сто сорок три. Зараз розріжемо, глянемо, що всередині. Одним словом, кісточка не, відлі... не відстає. Розрізати, розділити я його не міг. Сік лиється як з відра. Дуже солодкий, легенька кислинка. Ну, соку море. шістнадцяте липня, Львівська область. Fresh White. Неможливо їсти, дуже багато соку. Дуже солодкий. Легенька кислинка. І дуже сильно ароматний. Дуже гарний сорт. Fresh White.